Ну, для мене Краматорськ – це зелене місце з великою кількістю парків, з приємними людьми, з тваринами. Місце, де мій чоловік обороняє нашу Україну.
Краматорськ для мене моє рідне місто, яке я дуже полюбляю і ціную. І не хочу, щоб він був під окупацією.
Рабочее место, работяги здесь, заводы.
О, це місто мого життя, це всі мої мрії, найкраще місто на Донеччині.
А ассоциируется он у меня с машиностроением. У меня мама всю жизнь проработала на заводе.
Ну, на город свободных людей, город заводов.
З місцем, де можна відпочити, набутися сили, побачити близьку людину.
Саме улюблене — це парк Ювілейний.
Пушкинский парк.
Це саме цей парк ювілейний.
Больше всего люблю парк Пушкина. Ну, а так вообще каждый уголок нашего города я очень люблю.
Де б я не була, по іншим містам Донбаса, наш Краматорськ найкращий.